Вітаю! Час новин Кам'янського. У студії працює Володимир Кремінь. Переходимо до анонсу новин сьогоднішнього випуску. НЕК «Укренерго» розповів про причини та потребу відключення від електропостачання. Автомобіль нашим захисникам передали днями представники громадської організації «Бджола» та її лідер Андрій Білоусов. Допомога від держави тим, хто прихистив переселенців, як її оформити і куди звертатись. Як військовослужбовцям взяти відпустку, консультують юристи Центру безоплатної правової допомоги. А почнемо з того, що нинішньої ночі ворогу не вдалося вразити Дніпропетровську область. Попри те, що лунали сигнали повітряної тривоги, обстрілів по території усієї області не зафіксовано. Сили протиповітряної оборони збили над Дніпропетровщиною ворожу ракету Х-59. Уламки нікого не зачепили. Військова адміністрація подякувала захисникам за роботу. Щиро дякуємо за безпечну ніч і ми. Сьогодні по нашій області знову відбулися стабілізаційні відключення світла. Щоб кам'янчани були готові до цього, міський голова Андрій Білоусов закликав усіх уважно стежити за графіками потенційного відключення електроенергії у нашому місті. Очільник міста зазначив, що графіки з переліками вулиць розміщені на сайті міської ради kam.gov.ua. Також, щоб люди краще зрозуміли про потреби відключень, компанія НЕК «Укренерго» розповіла мешканцям, чому саме доводиться вимикати світло за графіком. Тільки разом зможемо перемогти ворога. 26 жовтня ГО «Бджола» на чолі з лідером Андрієм Білоусовим вкотре відвідали захисників. Цього разу зустрілися із військовослужбовцями одного з підрозділів Збройних сил України. Воїнів привітали із річницею створення підрозділу та передали автомобіль для виконання бойових завдань. Привітання у вигляді необхідних речей та смаколиків привезли і від освітян міста. Даний військовий підрозділ, починаючи із 2014 року, відмінно виконує бойові завдання по захисту нашої держави. Низький уклін нашим захисникам. Бажаємо хлопцям сил, витримки, успіху при виконанні бойових завдань та скорішої перемоги, написав у себе на сторінці міський голова Андрій Білоусов. Захищаючи найдорожче волю та свободу українців, загинув ще один наш земляк Денис Коростельов. Він добровольцем пішов на війну та до останнього боровся з російською агресією. На жаль, 1 жовтня під час участі у бойових діях в Донецькій області загинув від отриманих поранень. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету слова співчуття рідним і близьким висловив очільник міста Андрій Білоусов.
За спокій душі героя помолилися на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Війна забирає найкращих. Один із них – Денис Коростельов. Наш земляк народився 28 травня 1975 року. У 1993-1995 роках проходив строкову військову службу. Як чесний, порядний та відданий своїй професії, Денис зарекомендував себе в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області. Мобілізований на війну у березні поточного року.
Цей мужній воїн Денис, з котрим ми, на жаль, сьогодні прощаємось, він не вмер. Ні. Його тіло вбили нахабно російські окупанти. Але вони ніколи не заберуть в нас пам'ять і любов до нього. І тому ми сьогодні зібрались не просто на відспівування, а на спільну молитву, аби спільно помолитись за цього героя і разом з тим подякувати. Адже доти, доки ми будемо молитись, пам'ятати за нього, ми будемо підтверджувати слова, котрі ми постійно говоримо, про те, що герої не вмирають.
Від рук російського окупанта гинуть кращі сини та доньки України, але у пам'яті тих, хто знав їх, вони будуть жити вічно. Полеглому світла пам'ять до віку. У нього залишився брат, щирі співчуття та слова скорботи щодо передчасної смерті близької людини. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою.
27 жовтня у сесійній залі Кам'янської міської ради пройшла 10-та сесія Кам'янської районної ради. Розглянули 11 нагальних і одне додаткове питання. Деталі про хід сесії у нашому наступному сюжеті.
Кам'янська районна рада, незважаючи на труднощі, продовжує свою роботу. На 10-й сесії розглянули 11 питань, які стосувалися організаційних питань та вдосконалення роботи районної ради, звітність про кошти, виділені на функціонування ради, передачу необхідного технічного майна до Криничанської ОТГ та інші. Сесія пройшла згідно з регламентом. Депутати вирішили всі поточні питання.
Сьогодні на 10-й сесії ми плідно працювали, всі депутати розглянули всі рішення попередньо і підтримали на сесії.
Також депутати райради розглянули одне додаткове питання, яке пов'язане зі зверненням жителів Криничанської громади щодо подальшої роботи відділення місцевої лікарні. Депутати взяли на контроль це питання та вже працюють над його вирішенням.
У нас додатково виникло питання створення тимчасової комісії, яка буде розглядати питання по закриттю відділень Криничанської лікарні. Склад комісії був затверджений, і я думаю, що всі розглянуть питання в цілому і приймуть правильне рішення, яке необхідно для роботи цієї лікарні.
Склад тимчасової комісії з цього питання був затверджений шляхом голосування та сформований з депутатів різних політичних фракцій.
З березня 2022 року завдяки урядовій програмі «Прихисток» власники житла, які безкоштовно розмістили у себе переселенців, отримують від держави часткове відшкодування комунальних послуг. З жовтня місяця така компенсація зросла удвічі. І з чим це пов'язано та як отримати допомогу від держави, консультують фахівці Департаменту соціальної політики.
У Кам'янському районі нараховується понад 35 тисяч переселенців. Більша частина мешкає у нашому місті. Кам'янчани гостинно зустріли та прихистили у своїх домівках вимушених переселенців.
Постановою Кабінету міністрів України від 19.03.2022 року номер 333 передбачено надання компенсації для покриття понесених витрат за розміщення внутрішньо переміщених осіб у житловому приміщенні. Тобто громадяни, які тимчасово безкоштовно розмістили в своєму житловому приміщенні внутрішньо переміщених осіб, мають право на отримання зазначеної компенсації. З 1 жовтня 2022 року по 31 березня 2023 року сума компенсації буде визначатися на рівні 30 гривень за кожен людина день. Для отримання зазначеної компенсації та отримання більш детальної інформації необхідно звертатися до Центру надання адміністративних послуг.
Тим, хто бажає отримати допомогу від держави, необхідно зібрати пакет документів, а саме паспорт, ідентифікаційний код власника та документи на право власності, також копію довідки внутрішньо переміщених осіб і копію паспорта та платника фізичних осіб, які мешкають у власників.
Адвокати Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги розповіли нашим кореспондентам, які норми та правила щодо відпусток під час воєнного стану діють для військовослужбовців.
Відпустка для військовослужбовців передбачена законом України про відпустки та Кодексом закону про працю, а також іншими нормативно-правовими актами. Порядок відпусток для військовослужбовців наступний.
Не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку відпустки, визначено графік відпустками, військовослужбовець подає командиру підрозділу рапорт про надання відпустки, в якому зазначається вид відпустки, тривалість відпустки в календарних днях, потреба виплати грошової допомоги на оздоровлення, адреса, за якою буде проводитися відпустка, та контактний номер телефону для оповіщення. Вид транспорту, обраний для слідування у відпустку, тривалість часу для проїзду до місця проведення відпустки в межах України та у зворотньому напрямку, який потрібен з огляду на віддаленість місця проведення відпусток.
Термін добирання до місця проведення відпустки не враховується до її строку для військовослужбовців, але він не повинен перевищувати 2 днів у межах країни.
У рапорті про надання відпустки назначається пропозиція щодо тимчасового покладення на час відпустки виконання обов'язків військовослужбовця на іншу особу, якщо є така потреба.
Також цей рапорт командир передає до штабу військової частини для подання на розгляд командиру військової частини, а командир військової частини приймає рішення щодо надання відпустки. Якщо військовослужбовцю надається відмова в наданні такої відпустки, то ця відмова має бути обґрунтованою.
Наразі для військовослужбовців передбачена щорічна планова відпустка тривалістю від 30 до 45 календарних днів, залежить від стажу військового.
Така відпустка надається протягом року із збереження грошового забезпечення та виплатою допомоги на оздоровлення. В особливий період з моменту оголошення мобілізації до часу введення воєнного стану або до моменту прийняття рішення про демобілізацію такий вид відпустки надається лише за умови одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. А під час дії воєнного стану такий вид відпусток не надається.
Другий вид відпустки – щорічна додаткова, не перевищує 15 календарних днів. Проте під час воєнного стану вона не надається. Третій вид відпустки – додаткова, пов'язана з навчанням військовослужбовця. Четвертий вид – це соціальні відпустки. Такі відпустки під час воєнного стану теж не надаються. Але є певні винятки для жінок-військовослужбовців у зв'язку з вагітністю та пологами, а також відпустка по догляду за дитиною до 3 років.
Є такий вид відпустки для військовослужбовців – це творча відпустка, але під час дії воєнного стану вона також не надається. У мирний час вона надається, наприклад, для написання військовослужбовцям дисертації та її захисту. Також існує відпустка за сімейними обставинами та з інших поважних причин зі збереженням грошового забезпечення для військовослужбовця, але під час дії воєнного стану вона не надається. Також існує відпустка для лікування у зв'язку із хворобою. Під час дії воєнного стану вона надається у зв'язку з хворобою або для лікування після тяжкого поранення за висновком військово-лікарняної комісії, але не більше 4 місяців підряд.
Без збереження грошового забезпечення відпустку до 10 днів військовий отримує, якщо укладає шлюб, до 7 днів, якщо має проблеми зі здоров'ям або втратив близьку людину, до 3 днів, якщо загинули інші рідні, до 15 днів у випадку, якщо вони постраждали від стихійного лиха, наприклад, пожежі. З цих та інших питань детальну інформацію нададуть юристи за адресою вулиця Москворецька, 19.
І наприкінці випуску погода на п'ятницю 28 жовтня. Синоптики передбачають нам мінливу хмарність. Температура повітря вночі плюс 9, вдень до 13 тепла. Опадів не передають. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. Ну а це були всі новини станом на 27 жовтня. Слідкуйте за новинами міста на нашому сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Віримо у ЗСУ, ППО та пишаємось нашими хлопцями. Бажаю усім тихої доби, бережіть себе.